Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимось на вулиці Бориславській, друзі. Зараз повернемо на вулицю Роксолани. Ліворуч від нас якраз житловий комплекс Грушевський новозбудований. А ми, друзі, йдемо зараз вулицею Роксолани. Також пройдемось територію санаторію Кришталевий Палац і підемо до бювету. Зараз вже одинадцята ранку, друзі, ще бювет вже зачинений або ще не відчинений. Ну, там перерва з десятої до дванадцятої години. Бювет відчинять лише дванадцята нуль нуль. Ну і в дванадцять тридцять, можливо, хтось зі співаків прийде на бювет. Так що, друзі, кому цікава прогулянка, приєднуйтесь. Прогуляємось разом до бювету. Погода чудова, сонце світить. Осінь на курорті, жовтень місяць. Дуже гарно, тепло, майже вже плюс двадцять. Дуже тепло, потепліло останніми днями. На курорті зараз більше людей, ніж ви зараз бачите. Ось тут хижина спа. Колись, пам'ятаю, в коментарях писали, щоб показати хижину спа. Ну, зараз, бачите, люди або на десь на продуктовому ринку, можливо, десь в торгових центрах. Ну, ближче до там дванадцятої, дванадцятої тридцять люди підтягуються до бювету. Це вже не літо, спеки немає, тому людей багато як і в обідню пору, так і в вечірню. Ліворуч від нас ресторан «Веранда». Ну і житловий комплекс «Галицький двір». Компанія «Галицький двір» будувала цей будинок. Взаді цього будинку будується ще один, друзі. Іншого проекту, але будується. Тут вілла «Ембрас» праворуч. Також колись в коментарях просили показати цю віллу. Ну і також просили розповісти, які ціни там на проживання, друзі. Отже, стандарт коштує одномісний сімсот п'ятдесят гривень, комфорт а, двох, з двохспальним ліжком на дві особи коштує тисячу сто п'ятдесят гривень, люкс коштує а, для двох тисячу чотириста п'ятдесят, це все за добу. А, і стандарт ще є за сімсот п'ятдесят гривень, ну це для однієї людини. Також інформація для користувача. Введено в експлуатацію у дві тисячі дев'ятнадцятому році, кількість номерів двадцять два, вмістимість п'ятдесят людей. Розташування, ну, написано центр міста. Це недале-, це далеко не центр міста, а найдешевший номер тут, ну, я вже говорив, сімсот п'ятдесят гривень за добу, це без харчування. Звісно, що тут недалеко до бювету. Якщо пройтися через е, територію санаторію Кришталевий Палац, це, ну, я знаю, метрів п'ятсот, напевно, буде до бювета. Ось це компанія «Срібний дім» будувала цей будинок. Також новобудова. По вулиці Роксолани вже є дві новобудови.
Дійсно дуже гарна погода. Жовтень розпочався з дощів, але, ну, бачите, сьогодні дуже тепло, дуже сонячно, друзі. Сьогодні, нагадаю, дев'яте вже дев'яте жовтня. Ось так цей будинок виглядає. Має всередині ліфт, хоча не дев'ятиповерховий. Ще, друзі, був коментар цікавий на рахунок Павла Зіброва. Я знімав відео, був Павло Зібров на бюветі. Ну, звісно, він там не співав. Він практично не співає на бюветі, він тільки приходить для реклами концерту, пофотографуватися. Ну, там донати зібрати таке. І написали в коментарях, що трускавці, напевно, його бачать частіше, ніж його власна дружина. А хтось ще написав, що співаки, напевно, десь живуть неподалік курорту і їздять по колу. Ну, можливо, не знаю, друзі. Знаю, що Роман Скорпіон живе в Трускавці, а більше співаків тільки бачу на бюветі. Це вже вулиця Суховоля, друзі, вверх. Можна пройти до верхнього бювету, зачиненого, нагадаю, до супермаркету Траш, також до санаторія Женева, Кристал, Алмаз, Рубін, Янтар. А ми повернули, друзі, бачите, Суховоля тридцять п'ять, санаторій Кришталевий палац. Величезна територія санаторію, також має свій власний парк. Багато цікавого. В попередніх відео, друзі, я вже розповідав про історію виникнення цього санаторію. Досить цікава історія. Це один із перших санаторіїв такого масштабу і з такою великою територією. Звісно, що якби зараз будували там санаторії, вілли, я думаю, що таку територію точно б не віддали під якийсь санаторій чи готель, чи віллу. Це могли робити тільки колись. Ну і дивно, що це все збереглося і ніхто не, там ні кусочка території не продав. Тут дійсно можна погуляти. Є величезний різновид дерев, кущів, квітів. Єдине ще питання до асфальтного покриття. Воно вже своє просто від, відслужило. Це один із корпусів санаторію, їх, нагадаю, тут декілька. Також є тут і тенісний корт, і баскетбольна площадка. Ну, дуже багато різних, а, навіть вартість путівки, дуже багато різних там процедур входить тут. Дуже багато. Кажуть, що розвинена тут медична інфраструктура дуже сильно. Ну, не знаю, друзі, пишіть в коментарях, я знаю, що люди, які дивляться канал Truskavets Travel, також відпочивали і в санаторії Кришталевий палац. Так що діліться своїми враженнями, відгуками. Людям цікаво, люди прочитають обов'язково, також і мені цікаво, і я прочитаю для вас, озвучу. Видно зразу звідси готель «Весна». Ну і відповідно з готелю «Весна» прекрасний краєвид з верхніх поверхів на бювет, на якраз санаторій Кришталевий палац, на парк. Ну і видно, я думаю, що Карпати звідти. Дуже часто, до, до речі, в коментарях писали, щоб показати територію санаторію Кришталевий палац. Нагадаю, друзі, що від восьмого жовтня проводяться святкування, ювілейного святкування дня народження санаторію «Кристал». «Кристал», там навіть вхід безкоштовний. Написали, що для бажаючих прийти. Ну, постараємось, друзі. Постараємось попасти і туди, як будуть якісь цікаві концерти. Там, до речі, нагадую, що святкування буде протягом декількох днів. А ми вже, друзі, підійшли майже до бювету. Спускаємось вниз тут. Є якраз вихід до бювету і вихід до парку, курортного парку Адамівка, не їхнього місцевого парку. І звідси зазвичай виходять артисти, які планують свою рекламу концертів на бюветі. Дуже зручно, вони під'їжджають сюди на власних авто і виходять тут буквально п'ятдесят метрів пройтися і все. Ну, бачите, одинадцята година, але людей не, не багато. Не багато людей. Зранку багато, в обід багато, ввечері дуже багато, а зараз, ну, люди, можливо, десь на процедурах, можливо, ще десь. На екскурсіях. Чудова погода сьогодні, друзі, для екскурсій. Чудова, пречудова погода. Дійсно гарно. Дійсно гарно. Ми вже підійшли, друзі, до бювету. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. Бачимо, авто приїхало, вже привезли картини на продаж. Будуть розставляти, ну і йде підготовка до дванадцятої нуль нуль. Знову, коли тут появляться на бюветі багато людей.
В жовтні місяці знову буде Іво Бобул в Палаці культури Шевченка. Багато концертів. десятого буде Катерина Божинська і Михайло Грицькан, також буде потім Роман Скорпіон, також ще буде Лісапетний батальйон. Багато відомих виконавців. Ну, сьогодні тенори з бельканто, друзі, в Палаці культури Шевченка. Також досить гарні картини тут подають. Ну, на музичному паровозику ще дітей немає. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!